Як швидко закрутити такі ось здорові саморези, показую. Десь тут має писати, ондо. 16, 160 мм. Показую. Якщо ви кажете, що це лажове дерево, то кажіть, в яке дерево вкрутити. Бо вкрутив, казали, в берестка не вкрутиш. Оце во ялинка. Диви, ялинку як йде. Вообще. Хоч. Казали, що в мене бітка не Дніпро М. Спеціально для хейтерів купив бітку, бачите, бітка Дніпро М. Ось о. 30-й торкс, бітка Дніпро М. Спеціально під імпакта. Так що, хто хоче швидко вкручувати саморези, любі причому. Ось о, берете імпакт і. Ой, чекай. Проти самореза, то разниця колосальна. Ой. Все, це ялинка була. Кому цікаво, є в мене акація, є берест, є якась тополя чи що то таке. Наступні відоси повкручую ще туди. Кому цікаво, кльоцайте наступні.